Вечір 16 травня, і приїхали вносить карбамід. Вирішили ми залишати нашу пшеничку. Будемо сподіватися, як то говориться, на краще. Тому в якійсь певній нормі, скільки в нас вийде, ми спробуємо внести азот у вигляді карбаміду. Тому Колдон Агро нам допомагає. Сподіваюся, вдаль видно рівненькі лінії. Тут, звичайно, на розворотах у нас пішло. На камері, звичайно, якість не ахті. Але ми працюємо. На дворі вечір, тиха погода. А чому вирішили працювати? Бо обіцяє дощ і на ранок, і на завтра майже на цілий день, а на ніч ніби 100%. Погода, видно, також цьому обіцяє. Тому ми сподіваємося, що це буде досить таки доречним, адже у нас волога в ґрунті є, дощик добриво розчинить, і підвищення температур також у нас очікується. Тому ми працюємо, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо. Так, всім привіт! Сьогодні те саме 21 травня, і ми продовжуємо. Ну, хто слідкує, той бачить, що я знову приїхав до пшениці, поглянути, що з нею тут відбувається. Ну і знову повторюся, що ми прийняли рішення все ж таки її залишити і подивитися, що з цього вийде. І як бачимо, ось так виглядає пшеничка, наскільки камера передає. Досить таки зелена, вона по коліна, але є моментик, адже ми стоїмо під посадкою. Але як поглянути туди далі в поле, то також видно, що по кольору вона досить таки вирівняна. Як бачимо, свіжа колія, це ми перед останнім дощем внесли сюди орієнтовно до 100 кг карбаміду, адже в нас було саме це добриво. Тому сподіваємося, що з підвищенням температур, тобто вже у нас ніби обіцяє літо, сподіваюся, що саме карбамід якби зробить якусь позитивну для нас роботу. Отам далі, ось там в кінці був найбільший прояв морозу, повністю не було пшениці, то як бачимо, відціля здалеку фон абсолютно змінився, стало зеленим. Пшеничка стала зелена. Да, звичайно, можливо, не найкраща, і багато хто з вас писав, що вона тільки для пересіву, але в кожного свої умови, в кожного своя ситуація, і ми вирішили, що можемо її залишити, прослідкувати.
І побачимо, що з цього вийде. Так, з одного краю поглянули, тут де було пшеничка краще, де мороз її вразив слабше, вона виглядає саме так. Ну, як на мене, досить непогано. Трошки камера підмальовує, адже погода така цікава, сонячна, з проясненням. І, не знаю, тут по листочках ніби навіть непогано. Тобто жахливого прояву хвороб поки що не помічається. І ми думаємо послідуючі кроки. Ну, коли дивимося в міжряддя, бачимо бур'янці, то відповідно потрібно вже внести гербіцид. Ну, з того, що я розумію, ніби пік стресу ми минули, тому, мабуть, пора починати далі продовжувати технологію. Тому ми сюди будемо вносити гербіцид у вигляді діючої МЦПА. Єдине, що мені потрібно уточнити, можливо, хтось підскаже, чи це має бути чистий гербіцид, чи все ж таки не лишнім буде сюди додати карбамід сульфат магнію. І не знаю, можливо, підскажете, амінокислота в мене залишилась, адже в мене з нею, так скажемо, не склалося. Тому буду радий почути рекомендації. І виходячи з того, що ми вирішили пшеницю залишити. Яка б вона не була на погляд слабенька, ми спробуємо все ж таки врожай отримати. Тому, кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. Хто має гарну пораду, буду радий почути. Ну і буде видно, що ми робимо далі. Так, все, рухаємося далі.